Ціни на Cupra на свою найдорожчу модель для Австралії ще. Cupra terramar vze, електрифікація флагмана чи преміум – компроміс. Іспанський бренд Cupra, відомий своїм сміливим дизайном та спортивним духом, готується до прем'єри свого найдорожчого автомобіля в Австралії – Terramar vze. Цей плагін PHEV обіцяє стати новим флагманом лінії Cupra і, згідно з оголошеними даними, коштуватиме близько 78 тисяч доларів США на дорожні витрати. Це на 10 тисяч доларів більше, ніж бензинова версія Terramar vze. Але чи варто це збільшення? І що пропонує Terramar vze, щоб виправдати свою ціну? Як ентузіаст електромобілів та власника декількох гібридів плагінів, я завжди дотримуюся тенденцій у галузі електрифікації автомобіля. Cupra terramar vze – це цікава спроба закріпитися в сегменті преміум позашляховиків, що пропонує поєднання спортивної природи та екологічної доброзичливості. Однак, враховуючи конкуренцію китайськими та японськими брендами, пропонуючи подібні рішення за більш привабливою ціною, Cupra повинна запропонувати щось особливе. Що таке особливе в Terramar vze? Перш за все, це, безумовно, дизайн. Cupra славиться своїм сміливим та незабутнім стилем, а Terramar vze не є винятком. Агресивні лінії тіла, вражаюча решітка та спортивні акценти роблять цей позашляховик візуально привабливим. Однак дизайн є лише частиною рівняння. Важливо, щоб машина була не лише красивою, але й функціональною. Технічні характеристики та продуктивність. Під капотом Terramar vze приховує 1,5-літровий бензиновий двигун з турбокомпресором, працюючи з електродвигуном та літій-іонним акумулятором 20 кВт. Загальна потужність становить 200 кВт і 400 Нм крутного моменту. Цього достатньо для забезпечення хорошої динаміки, хоча оголошене прискорення від 0 до 100 км за годину за 7,3 секунди дещо повільніше, ніж у бензинової версії 5,9 секунди. Оголошено постачання електричних опікунів у 110 км по циклу WLTP є хорошим показником, достатнім для щоденних поїздок по місту. Можливість швидкої зарядки з постійним струмом потужністю 50 кВт дозволяє відносно швидко відновити заряд акумулятора. Обладнання та комфорт. Обладнання Terramar vze вражає. 20-дюймові легкосплавні колеса, адаптаційні демпфери, фари матриці, панорамний дах, преміум аудіосистема Sennheiser Senseium та 12,9-дюймовий сенсорний екран інформаційної та розважальної системи – все це створює відчуття розкоші та технології.
Однак варто звернути увагу на деякі моменти. Привід здійснюється виключно на передніх колесах, що може обмежувати можливості автомобіля в дорозі, особливо у складних умовах. Крім того, використання шестишвидкісної автоматичної коробки передач DSG може здатися дещо застарілим, враховуючи поточні тенденції в галузі трансмісії. Вартість та конкуренція. Ціна в розмірі 78 тисяч доларів на дорожні витрати – це серйозна сума. Змагання в сегменті преміум класу PHEV дуже висока. Китайські бренди, такі як BYD та Geely, пропонують подібні рішення за більш привабливою ціною. Японські виробники, такі як Toyota та Mitsubishi, також пропонують конкурентні моделі. Cupra повинна переконати потенційних покупців у тому, що Terramar VZT пропонує унікальне поєднання спорту, розкоші та екологічної дружелюбності, що виправдовує його високу ціну. Особистий досвід та спостереження. Як власник декількох гібридів, я можу сказати, що зручність зарядки вдома та можливість зменшити витрати на пальне є величезним плюсом. Однак ключовим фактором при виборі гібриду є інсульт на електричному виступі. 110 км – хороший показник, але для деяких драйверів це може бути недостатнім. Крім того, важливо врахувати функції роботи гібриду плагіна. Необхідно регулярно заряджати акумулятор, щоб максимально збільшити переваги електроенергії. Важливо також контролювати стан акумулятора та своєчасно проводити його технічне обслуговування. Висновки та рекомендації. Cupra Terramar vze – це цікавий автомобіль, який поєднує спорт, розкіш та екологічну доброзичливість. Однак висока ціна та конкуренція інших виробників можуть бути перешкодою для її успіху на ринку. Якщо ви шукаєте автомобіль з унікальним дизайном і готові заплатити за нього високу ціну, то Terramar VZT може бути хорошим вибором. Якщо ви шукаєте більш вигідну пропозицію, то слід розглянути альтернативні варіанти китайських та японських виробників. Перш ніж купувати, не забудьте провести тестовий драйв для оцінки динаміки, керованості та комфорту автомобіля. Переконайтесь, що джерело живлення в електричному виступі відповідає вашим потребам. Оцініть вартість технічного обслуговування та гарантійного обслуговування автомобіля. Загалом, Cupra Terramar VZT – це амбітний проект, який може виправити бренд Cupra на ринку преміум позашляховиків. Однак для досягнення успіху необхідно переконати потенційних покупців у тому, що цей автомобіль пропонує унікальне поєднання характеристик, що виправдовує його високу ціну.